Звернути увагу. Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
І повз нас в нашому маркері подій не пройдуть непоміченими події довкола України, які впливають в тому числі і на всю нашу е, будучність, в тому числі і перебіг російсько-української війни. Маркер подій ви можете слухати на наших хвилях, а можете дивитися прямо і стрім на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина. Підпишіться. Директор Центру міжнародних досліджень Володимир Дубовик разом з нами. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Ну, напевно, зразу почну з того, що нам ближче і болить. Ходить про те, що те, що пробували чомусь, я не можу зрозуміти, для чого так довго тягнули е, кота за хвіст. Ой, правильніше сказати, е, пса за хвіст, бо це ж про північних корейців ходить. Так от, Марк Рютте вже сказав достатньо жорстко і різко, фактично підтвердив, підтвердивши, що учасником російсько-української війни стають підрозділи Кім Чен Іна з Північної Кореї. Жорсткі оцінки, та ми і знали, що вони такими будуть в виконанні Рютте, але що це означає для всього блоку НАТО? Чи е, наявність північних корейських вояків в боротьбі з Збройними силами України щось міняє для країн НАТО, ну, зокрема, для тих, які завжди були аба-яга проти, типу Шольца і е, німецьких таурусів?
Ви знаєте, я думаю, що ми будемо спостерігати дискусію всередині НАТО, всередині Європейського Союзу, у наших європейських партнерів, які допомагають Україні з цього приводу. Думаю, що будуть голоси, які будуть наполягати на тому, що міняє, що, в принципі, це означає, що ще більше треба підтримувати Україну, зокрема, дозволяти їй бити по військових об'єктах, цілях на території Російської Федерації. А будуть і такі, які кажуть, що це радикально нічого не міняє. Чому вони чекали трохи довго, хотіли досконало точно достовіритися в тому, щоб, ну, знаєте, що дійсно вони мають там корейські війська, і що вони, власне, роблять. Чи вони просто тренуються десь там на Далекому Сході, чи вони близько вже приходять до України. Ну і зараз вже повідомлення, що вони близько до нашого кордону. І знову ж таки, тут, я думаю, для наших західних партнерів буде різниця між тим, чи, чи вони задіяні, скажімо, лише на території Курської області проти українських військ, чи вони задіяні вже на території України, ну, разом з російськими військами в агресії проти України. Тут буде невеличка різниця, я думаю, в цьому сенсі для них.
Ага. Тобто, пане Володимире, не будуть грати тепер в двоетапність, та? От поки, е, наприклад, воюють на теренах Росії, то значить це ще не червоні лінії, так? Будуть казати нам. А раз вони вже перейшли десь там державний кордон України і пішли в Україну, то це якраз глибока стурбованість, так? Тобто нас, нас два етапи ще чекає цієї гри.
Так, я думаю, що так. Думаю, що так.
Добре, тоді ще є один важливий момент, це всі так чи інакше вже в очікуванні, бо вибори стартували. Дочасна механізм є в Штатах, це величезна кількість людей. Вже декілька штатів, в тому числі і в опірних, пішло електронне голосування. Вибори припадають, як то кажуть, на будні. Вибори не такі, як уявляють собі українці, що чим більше вкинув і сфальсифікував, то і переміг. Ні, тут інакша схема виборів у, у, у Штатах. І, відповідно, при всьому багатстві вибору ми маємо або Дональд Трамп, або Камала Гарріс. Ну і Financial Times вирішив нам додати сьогодні в понеділок відчуття понеділка. Щоб, бо сказали, що в разі повернення, тобто написали, якщо Трамп повертається, то він буде таким чином це все робити. З НАТО виходити він не буде витягувати США, як і Венс, його кандидат на віце-президента, заявив. Але всі, весь тягар перебігу російсько-українського фронту і безпеку України, хай то все за це платить Європейський Союз. А Україні буде запропоновано, ну, приблизно те, що Венс сказав, тобто віддайте території, зробимо десь там буферні, якісь інші там зони, демілітаризовані, чи як там за принципом тридцять восьмої паралелі, напевно, в стилі Північної і Південної Кореї, і загарантуємо Адольфу Путіну про те, що Україна ніколи не буде членом НАТО. Ура, план Трампа надруковано, сказали Financial Times. А це правда?
Ні, я не думаю, що Financial Times більше знає, ніж хто будь-хто. Тим більше, що я переконаний в тому, що в Трампа його оточення ще нема плану, і вони самі не знають, який їхній план. А є якісь, знаєте, такі контури плану. Це таке загальне, дуже розмите бачення. І дійсно, як ви правильно сказали, сенатор Джей Ді Венс його обнародував, він поділився своїми думками з цього приводу. Я думаю, що в цьому напрямку вони і будуть йти. Тому Financial Times, я думаю, тут правильно прогнозує, да, що дійсно буде менше допомоги чи взагалі жодної допомоги з боку Сполучених Штатів. Тягар дійсно перекладений на європейців, бо Трамп неодноразово казав, що конфлікт в Європі, Європа ближче, якщо європейська безпека під загрозою російської агресії, то хай європейці там якось викручуються. Ну і дійсно буде певний, я думаю, тиск на Україну з тим, щоб ми погодились на російські якісь умови, на російський ультиматум. Я не очікую, що якщо що Трамп заступиться за Україну в такому сенсі, що скаже, ну давайте там не так, там не двадцять відсотків, скажімо, території України, хай Росія забирає там десять відсотків там, чи повертається до кордонів двадцять третього лютого двадцять другого року. Ні, і думаю, що в принципі вони скажуть, ну що, нормально, в принципі, то країна то зберігається, вісімдесят відсотків під контролем уряду Зеленського, двадцять відсотків віддадуть Росії. Тим більше, що там, ну, начебто так, Трамп вже роками ж казав, що, а що точно, що там люди переважно російською розмовляють. Йому казали так про Крим, про Східну Україну, про, про, знаєте, про Південну Україну. Він казав, ну тоді, мабуть, дійсно це має бути частиною, частиною Росії. Тому, в принципі, В його команді задуми такі є, але чіткого плану поки що нема.
О, <clears throat> пане Володимире, але це дуже небезпечний шлях <clears throat> від Трампа, бо ми можемо теж сказати, а правда, що в, на півдні Техасу і на півдні Каліфорнії більшість говорить іспанською, та й в принципі історично ці території якось не так були відвойовані. А давайте <clears throat> майбутнє штатів ми теж підтримаємо, але без Техасу і Каліфорнії. Хай Мексика собі їх поверне.
Угу.
Уявляєте собі, яка істерика би була в Білому домі?
Так, думаю, що так, але, значить, знаєте, ну, вони подвійні стандарти використовують. Е, і, і, до речі, можна пригадати, що ці два рухи е, за сепаратизм Техасу і Каліфорнії, вони Росією були навіть підтримані, і навіть лідери відповідних організацій, вони базувалися в Москві, і Калексіта, зокрема, тобто вихід до Каліфорнії зі складу Сполучених Штатів. Але так, аргумент такий є, ви правильно кажете, всередині дев'ятнадцятого століття Америка забрала десь більше шістдесят відсотків території Мексики на той час. І тому зараз по Ріо-Гранде кордон переважно, і це частина Америки. Але так, питання піднімається час від часу. Техас був самостійною незалежною державою майже десять років.
Я то цьому згадав, бо просто бо, бо це страшенно тригерить українців і наших захисників, от такі заяви Венса. Але Венс і Financial Times описали один Трампоплан, але ж був і інший, наприклад, від Помпео.
Так.
І він теж республіканець, і він був зовсім інакший, і такий, який українцям сподобалось. І, і, і по безконечний ленд-ліз, і всі інші речі, ви ж пам'ятаєте, так?
Ну,
А який шанс, що Трамп буде обирати саме між такими шляхами? Тобто піду так, як Венс сказав, чи піду так, як сказали старі республіканці, типу Помпео?
ні, ну старі республіканці не мають жодного впливу зараз на внутрішню чи зовнішню політику. Старі республіканці, вони відсунені, в принципі, від прийняття ключових рішень в партії. Трамп змінив партію під себе, Трамп сформував антиукраїнську позицію великої частини, переважної більшості республіканців сучасних. Багато хто з партії просто пішов через того Трампа або не, не погоджується з його позицією, зокрема по зовнішній політиці. Так, лишаються деякі конгресмени від старих республіканців в Конгресі, зокрема в Палаті представників, зокрема навіть очільники профільних комітетів, вони підтримують Україну, іноді навіть критикують Байдена за те, що він недостатньо активно підтримує Україну. Але все ж таки зараз кандидатом від партії, лідером з таким формальним і неформальним є Трамп. Якщо він перемагає на виборах, то ще більше його буде вплив. І тому я думаю, що, на жаль, буде складніше тим, хто серед республіканців, хто Україну підтримує, і надалі її підтримувати, якщо Трамп буде продовжувати таку, знаєте, антиукраїнську позицію з тим, що викидати гроші не хочемо, давайте війну закінчувати і таке інше.
Ні, ну ми знаємо, що Трамп, по-перше, дуже вихований, делікатний, тому свою е, віце-президентку, яка є кандидатом в президенти, називає не, не інакше як дура.
Да? Тобто це найм'якше слово, яке Трамп до Камали Гарріс використовує на публічних виступах.
Так, ще гірше.
І в цьому випадку, як кажуть, а чи відповідає от його оцінки Камали Гарріс тому, що є насправді? Бо ми бачимо, що величезна низка республіканців, навіть рух такий з'явився, республіканці за кандидата від демократів Камалу Гарріс. От.
Угу.
Але чи, чи справді теж не, не все так класно, розумно і оптимістично, якщо до влади приходить демократичний кандидат? Я говорю зараз прагматично, виключно з інтересів України.
Угу. Ну, ви знаєте, перш щодо Трампа, то звісно, що є дуже багато людей, ми згадали, старі республіканці, такі, які не пристали на підтримку Трампа, відсунені і працювали в його адміністрації, зараз відсунені, такі як Помпео, чи, скажімо, навіть Нікі Хейлі, яка ж так протистояла йому певний час в процесі праймеріз, вона ж теж працювала в його адміністрації. А, і от нещодавно, кілька днів тому, згадувалася позиція Джо Келлі, який працював керівником, керівником штабу, в принципі, апарату Білого дому, який пригадав, як Трамп неодноразово схвально від, відгукувався про Гітлера і таке інше. Але а, ну, вони зараз відсунені, вони всі зрадники, люди, які планують голосувати за Трампа, або вони вважають, що це неправда, що Трамп таке казав чи робив, або що щось перекручено, або що це не має навіть значення. Все одне, наш кандидат кращий, при ньому жилося краще.
Добре, а що для нас? Що для нас, пане Володимире? От приходить Камала Гарріс.
Щодо Камали, щодо Камали Гарріс, так, так, щодо Камали Гарріс можу сказати, що, ну, поки що можна вважати, що вона буде продовжувати політику Байдена.
Тобто ні риба, ні риба, ні м'ясо.
Тому е, тим з нас це всі, мабуть.
Пане Володимире, тоді то це якраз лякає українців також. Тобто продовжувати політику Джо Байдена – це ні риба, ні м'ясо, атакам саме далі, далі не дозволяємо бити і гомеопатичними дозами підтримуємо Збройні сили. Тобто це теж ні, ні про що, так?
Ну, що вона підніме підтримку України, ініціює якісь нові рішення, про це поки що зарано говорити. Зараз вона не висловлюється, до речі, через це, про це, через те, що вона є частиною цієї адміністрації, є діючий президент, який, в принципі, формулює зовнішню політику і буде формулювати там до двадцятих чисел січня наступного року. Так в Америці взагалі. Тому люди не розуміють, чому вона не висловлюється більше. Ну як, бо є політика президента Байдена, вона є частиною цієї адміністрації. Це унікальна ситуація, безпрецедентна, коли вона працює в цій адміністрації, а ще й висувається на посаду президента.
Угу.
От, а, тому, ну, не риба, не м'ясо, можливо, і так, але з одного боку, скажімо, Трамп, який точно, напевно, не буде давати допомоги Україні, а тут все ж таки буде даватися допомога, чи принаймні вона спробує через Конгрес це провести. Думаю, що більш-менш таку ж суму, як попередні роки ми мали. З одного боку, примушування України до миру, да, на російських умовах, з іншого боку, все ж таки прислухатися буде до нашої позиції, до того, щоб мир був більш такий сталий чи справедливий. А я думаю, що це можна від Камали Гарріс очікувати. Тому, ви знаєте, при всіх цих критичних, ну, думках щодо того, що Байден зробив чи не зробив для України, все ж таки він Україну підтримує.
Угу.
Недостатньо, багато затримок, багато всіх острахів ескалації. Ми все це добре знаємо і бачили за останні два з половиною, навіть більше, майже три роки скоро буде. Але все одно це все ж таки послідовна принципова підтримка України. Да, нерозуміння стратегії, до чого війна має прийти, чи Україна має виграти, і Америка має вкластися в це, це проблема, це проблема, і вона буде, мабуть, з президенткою Гарріс, якщо вона виграє теж.
Так, бо тому що слово «виграти» в, у війні тепер має мільйон змістів, і, і ніхто не, змо, не зможе це нам намалювати, так як це було, наприклад, в Другу світову, щоб робити урочисті капітуляції і восьмого, і дев'ятого травня, та?
Точно.
Повторні для Сталіна. О, тут все буде по-інакшому.
Так, так.
Ще дуже по-інакшому буде виглядати і подальша євроінтеграція, і доля України в, в цьому плані, що план Путіна створити хаос, як ми бачимо, сягає вже навіть і Штатів, то йому дуже легко в ближньому зарубіжжі, як вони люблять це говорити, грати. третього листопада вибори в Молдові, і ми бачимо, що ставка в, в Путіна – це, власне, таке собі одне розхитане Придністров'я, яке не має шансу євроінтегруватися, такий собі гагаузько-ватний анклав. Де абсолютно ідентичну гру вони грають із російською партією «Грузинська мечта», в, відповідно на ось цих грузинських виборах довкола України, і ті, хто ближче, і ті, хто далі, які були так чи інакше нашими і друзями, і партнерами, попадають в ризик хаосу, проросійського хаосу і, і дискурсу. Який ваш прогноз на найближчі вибори в Молдові і в Грузії?
Ну, ви знаєте, дійсно, я з вами абсолютно згодний. На жаль, ми спостерігаємо те, що якщо на початку повномасштабної війни а, позиції Росії в пострадянському цьому просторі, вони а, послаблені були, да, бо вона, в принципі, ця війна пішла не так, як Росія планувала. І ми це спостерігали, і було піднесення таких прозахідних, проєвропейських сил в той же Молдові, і в Грузії, був рух ганьби національний, бо вони не погоджувалися з політикою уряду а, щодо непідтримки України в цій війні. То зараз трохи інакше все відбувається. Росія повертається, Росія нікуди не виходила, в них є гроші, в них є методики, методології, як працювати з людьми в різних регіонах, як вкидати якісь речі, просто гроші або якісь наративи, там fake news, таке інше. Тому вони це, це, це працює. Це працює з Америкою, це працює тим більше в пострадянському просторі, де краще вони розуміють, мабуть, менталітет людей в таких місцях, як Молдова чи, чи Грузія. Ну і а чи Можуть вони перемогти? На жаль, так. Ну, в Молдові все ж таки невдало пройшли вибори, і я думаю, що дуже важко буде Санду виграти в ітозі, бо вона має певні шанси і досі, я думаю, але все ж таки добрати там, скажімо, і виграти, і стати наступною президентом, тобто продовжити перебування на цій посаді, це таке, ну, велике завдання, складне. Бо сподіваємося, що впорається. Да, соціологічне опитування я, мабуть, тут взагалі б не довіряв через те, що люди, ну, будуть все, що завгодно говорити. А, але якщо куплені голоси, то, то що тут? Просто треба подивитися буде потім на цифри. А щодо Грузії, то тут залежить все від того, наскільки є ну, такою консолідованою опозиція. Очевидно, що вони чекали певний час реакції Заходу і відповідних на оглядачів чи спостерігачів, які там були на виборах. А, і коли вже побачили, що деякі з них критично ставляться до характеру виборів і кажуть, що була фальсифікація і були перекручення, то вони ж трохи посміливі і зараз вже почали діяти разом з президенткою своєю і, і в принципі, ці партії, що входять в коаліцію опозиційну.
Ну, десь зараз, <clears throat> от зараз десь через півтора години мають починатися оці акції протесту, які підтримала президентка.
Але що з того вийде, важко сказати. Важко. Так.
Але тут якраз в чому складність для нас, бо ми побачили все одно реально великі цифри в орієнтованих грузин, яким, яким зайшло все. Ну, наприклад, не гребують вони заробляти на русських, в них непогано пішли торгівля. Те, що там нема двадцять відсотків території, та це, як кажуть грузини, велика фігня. Нам он тут ролики «Грузинська мечта» показувала, що може бути пострашніє, ось так, як на зруйновані міста України. Тому, в принципі, ми, говорячи навіть з опозиційними до грузинської мечти Іванішвілі грузинами, всі вони не вірять в, в протест і революційний шлях. Тобто вони вже склали руки.
Ну, ви знаєте, революційний шлях може взяти гору, навіть якщо не буде такої офіційної позиції. Можна пригадати, зокрема, ну, от наш останній Майдан, коли а, ну, коаліція опозиційна наша, а, вона так трохи нерішуче себе поводила, але Майдан перехопив ініціативу саме Майдан. І навіть забрав цю ініціативу від лідерів цих партій опозиційних українських. Так може статися і в Грузії, що люди просто не будуть чути відповідних команд, але при цьому вони візьмуть ініціативу і сформуються якісь нові альтернативні громадські такі об'єднання, комітети, які очолять цей рух протестів. В принципі, енергія є, ентузіазм в Грузії є, особливо в Тбілісі. Але чи вони готові до нового Майдану? Ну, бачите, ще один приклад, який ми бачимо, який ми маємо тут поруч, то Білорусь, де, на жаль, все не так пішло, і Лукашенко збирається ще й далі залишатися при владі.
Так, в нас от півхвилинки тільки для того, що е, спитати вашу особисту думку, як ви е, в, очікуєте, в Україні теж може бути такий камбек, як Як в Грузії відбувся, коли проросійська вата перемогла проєвропейських грузин.
Так.
У нас таких тенденцій чимало.
Так.
Ми, ми теж можемо мати такий сценарій. От так чи ні? Чи є така загроза?
Я, я думаю, що ні. Я думаю, що ні, що консолідація все ж таки на проукраїнській антиросійській позиції доволі потужна. Якщо поки триває російська масована агресія, я думаю, що ця консолідація буде зберігатися.
Ну, на жаль, Грузія пережила абсолютно беззубу реакцію дві тисячі восьмого року. Можливо, через це така через це у них такі процеси. У нас трошки інакша ситуація.
Пройшло багато часу там, так.
Так. Так. Пане Володимире, нам було дуже цікаво, глядачам, слухачам, надіюсь, також. Дуже вдячні вам. Директор Центру міжнародних досліджень Володимир Дубовик був гостем нашого маркеру подій. Дякуємо, до нових зустрічей.
До побачення.
Маркер подій.